Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні сімнадцяте лютого, і це тисяча чотириста п'ятдесят п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І окрім огляду мапи бойових дій, зауважу трохи на тиловій зоні. Бо у росіян, як ми бачимо, Білгород чомусь не може якось а, вийти з сутінків, а, тому що блекаут а, повністю його поглинув. Брянськ, в Брянську також щось починає відбуватися. Так, звісно, зима вже закінчується, але тим не менш, тим не менш, Сили оборони України відповідають дзеркально російським областям, російським регіонам, їх федеральним округам і іншим якимось там республікам, які нібито повинні мати якусь незалежність від центру, але при цьому її не мають від слова взагалі, відповідають тією ж самою монетою. В дві тисячі двадцять другому році, коли від, е, саме розпочався енергетичний терор проти України, е, і росіяни плескали е, в саме долоні, підтримуючи рішення генерала Суровікіна влаштувати українцям енергетичний геноцид, ми не мали можливості на це відповідати нічим іншим, окрім успіхів на полі бою. Вони були звільнення Харківщини, звільнення Херсону, правобережної Херсонщини і сковування російських окупантів по лінії боєзіткнення. Тим не менш, росіяни продовжили свою тактику і стратегію саме терору України з а, ударами по енергетичній інфраструктурі з метою, з метою саме, щоб змусити українців а, скоритися через холод, через а, відсутність світла, через а, відсутність тепла, через відсутність води, а, погіршення умов життя. Що це, якщо не геноцид? Це саме геноцид. Я вважаю, що, в принципі, ті удари, які наносяться по території України, їх треба розцінювати як геноцид української нації Російської Федерації. І саме так треба говорити. Не терор, саме геноцид. Особливо в зимовий період, коли ми побачили, наскільки серйозні були удари цієї зими.
Хотілося б все ж таки зробити невеликі ще й підсумки того, а що з собою представляли удари за е, другий тиждень лютого у дві тисячі двадцять шостому році. За другий тиждень лютого е, дві тисячі двадцять шостого року російські окупаційні війська використали дев'ятсот вісімдесят дев'ять дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять шість, Б М тридцять п'ять і Талмаз, а також дронів приманок Гербера та Пародія. З них було збито вісімсот шість цілей, тобто вісімдесят один відсоток від загальної кількості дронів. Всього ж за першу половину лютого дві тисячі двадцять шостого року російські окупаційні війська вже використали дві тисячі сімсот двадцять п'ять дронів камікадзе, Шахед сто тридцять шість, Б М тридцять п'ять і Талмаз, а також приманок Гербера та Пародія. Збито було дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири цілі, або майже загально, сумарно, майже дев'яносто відсотків від всієї кількості а, дронів, які були використані а, російськими окупантами за цей період. В свою чергу, протягом другого тижня лютого російські окупаційні війська продовжили наносити інтенсивні ракетні удари по території України. Всього за тиждень було використано сорок дві ракети, з яких перехоплено двадцять одну. Загально за першу половину лютого росіяни вже використали сто шістдесят п'ять ракет різного типу, з яких вісімдесят одна була перехоплена. Переважно російські окупаційні війська зараз використовують ракети типу дев'ять ем сімсот двадцять три, ка ен двадцять три, п'ять ве п'ятдесят п'ять комплексів ес триста, тобто ракети, які мають балістичну траєкторію польоту, які набагато важче перехопити. Всього російські окупанти використали протягом минулого тижня тридцять сім балістичних ракет, з яких було перехоплено сімнадцять цілей. Найбільш е, інтенсивним, е, інтенсивною добою нанесення ударів балістичними ракетами стало дванадцяте лютого. А саме е, туди, тоді е, російські окупанти використали двадцять чотири балістичні ракети, а перехоплено було п'ятнадцять. А цього тижня використовувалися інші а, ракетні засоби ураження, але найголовніше це те, що загально за першу половину лютого росіяни вже використали сімдесят п'ять балістичних засобів ураження. Це дуже багато. І, як я і казав раніше, балістична зброя буде в двадцять шостому році серйозним викликом для України. А для росіян це буде основний елемент терору, який вони будуть намагатися використовувати якомога частіше. Я не виключаю навіть того, що лютий місяць може стати черговим рекордним місяцем по кількості використаних балістичних засобів ураження.
І уся ця їх конвульсія з ударами по тиловій Україні пов'язана з тим, що особливо якихось масштабних успіхів в зоні бойових дій в них не відбулося. Ну, окрім Покровсько-Мирноградської агломерації, де поступово а, закінчується період оборонних дій в Покровську для Сил оборони України, і поступово а, російські окупанти поглинають саме Покровськ. Покровсько-Мирноградській агломерації російські окупанти мали можливість в самому Покровську а, фактично вже взяти повністю під свій контроль а, зону нафтобази і просунутись максимально до а, північно-західної частини міста. Зараз поступово вони наближаються до Гришине і, закріпившися в, а, вздовж дороги від промислової зони саме Покровська, вони вже вийшли на околиці Гришини. Тобто для росіян, фактично можна сказати, сама Покровська операція добігла кінця. Хоча не всі зони, як ми бачимо, ще повністю закриті. Це, звісно ж, питання часу, але навіть це питання часу буде у росіян займати не тільки цей самий час, а й поглинати багато людського ресурсу. Російські окупаційні війська також а, захопили фактично а, населений пункт Рівне, яке є частиною такої собі агломерації на сході Покровська і є невід'ємною частиною між Покровськом та Мирноградом. А, поступово просунулись в районі Світлого, а також в самому Мирнограді вони захопили а, частину а, районів а, в східній частині самого міста, вийшли в район промислової зони, і зараз ми можемо говорити про те, що Мирноград тримається саме його північна, північні райони, північна частина міста. Сили оборони України будуть використовувати цю ділянку рівно настільки, наскільки це буде е, безпечним. Але е, треба зауважити, що Мирноград, е, на відміну зараз від Покровська, е, є серйозною перешкодою для росіян з подальшим закриттям тих кишень, які вони утворили. Тому до кінця лютого вони будуть намагатися саме закрити усі ці кишені разом з Червоним Лиманом, а також повністю охопити Родинське. Бої в районі Родинського продовжуються. У російських окупантів повного контролю над Родинським нема, воно відсутнє.
Таким чином, можна сказати, що російські окупанти в лютому все ж таки виконують ту задачу, яку неодноразово відтерміновували стосовно щодо розпорядження їх командування, тому що вони не могли цього зробити. Вони будуть захоплювати Покровськ. Вони його вже, можна сказати, захопили. А бої на околицях продовжуються, але будемо об'єктивними. Покровськ виконав свою задачу. Він максимально довго перешкоджав росіянам просуватися далі вглиб Донецької області. А він гальмував їх настільки, наскільки міг, і він виснажував їх настільки, наскільки міг. Максимум ресурсу цього міста було використано. Тепер починається новий етап оборонних дій в польових, напівпольових умовах з рельєфно-ландшафтними особливостями Добропільського напрямку, Дружківського напрямку і так далі. Звісно, поки що зарано отак одразу про це говорити, тому що ще є Мирноград. Але, знову ж таки, Покровську треба дати е, гідне все ж таки, е, Покровськ е, заслуговує на гідне вшанування того, наскільки він тримався. І Сили оборони України максимально використовували це місто для того, щоб воно перетворилося серйозною перешкодою для російських окупантів. З іншого боку, російські окупанти продовжують панікувати на півдні України. Я напередодні розповідав про відповідно дії, які відбуваються зараз в Запорізькій області, і зараз можу доповнити тільки так. Тактичного рівня контратакуючі дії Сил оборони України не призупинилися ні, ані на жодному, ні на жодній з ділянок, де вони відбувалися до того. Що я маю на увазі, про які саме ділянки я говорю? Ну, це в першу чергу а, зона відповідальності п'ятдесят восьмої російської армії, яка намагалася прорватися через Степногірськ а, в напрямку на Запоріжжя, але насправді в них були задачі зовсім інші. А, створити плацдарм для тотального терору Запоріжжя. А, саме тут Сили оборони України продовжують проводити контратакуючі дії, які покращили наші позиції в районі Степногірська, в районі самих, в районі Плавнів і так далі. Загально на сьогодні можна говорити про три основні напрями, через які Сили оборони України покращують своє становище в районі Степногірська. Через Приморське в напрямку на Плавні, через Степногірськ в напрямку на Плавні і, і сам Степногірськ, а також район а, Лук'янівський, особливо там, де був степ, не те, що був, він і залишається, там Степногірський е, ландшафтний заказник.
І отут для росіян дійсно виникає серйозна дилемна проблема. п'ятдесят восьма загальновійськова армія, як виявляється, тільки її, е, тільки вона втратила повноцінний зв'язок через Starlink і е, почали гальмувати Telegram, як вона втратила не те, щоб ініціативу, а можливість повзти в районі Степногірська. Бо п'ятдесят восьма загальновійськова армія весь цей час не стільки наступала, скільки повзла, тільки так можна це назвати. Та ж сама ситуація дуже цікава, зараз е, вимальовується і по всьому е, правому берегу річки Гайчур, е, тобто Гуляйпільський напрям. Сили оборони України не тільки по деяких локаціях відновили свої позиції на правому березі, а й вийшли на лівий. Відповідно, також закріпляючись там вздовж дороги Р вісімдесят п'ять в тих, на тих позиціях, які були втрачені деякий час тому а, під час наступу російських окупаційних військ в цій зоні. Ну і Дніпропетровщина так само, Покровське. А, тут а, треба зауважити, що а, Сили оборони України а, навіть на, діп, на мапі Deep State а, було показано, наскільки вони покращили свої позиції, але Deep State не відображає абсолютно всіх нюансів. Тим не менш, друзі, повторююсь, це не контрнаступ, це не якась епічна загальновійськова операція, це а, точкові а, контратакуючі дії наших підрозділів, які скористувалися хаосом в саме складі російських а, передових а, підрозділів а, їх а, окупаційних військ і відповідним чином, ефективно скористувавшись, проводять контратакуючі дії, стабілізаційні дії, повертають позиції під свій контроль, а також значно е- гальмують і створюють перешкоди для початку росіянами великої наступальної кампанії весняно-літнього а, періоду в Запорізькій області. Ми скористувалися цим моментом для того, щоб не те, щоб відтермінувати, щоб мінімізувати наслідки цього наступу. А які будуть наслідки для самих російських окупантів від цього? Ну, будемо мати надію, що саме цей весняно-літній період продемонструє нові надвеликі втрати росіян, настільки великі, що вони вже і не тільки наступати, а й оборонятися не зможуть. Дякую всім, хто дивиться це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви ще можете стати спонсором OBOZ UA, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а також спонсори будуть мати доступ до особливого контенту, який не завжди можуть бачити а, звичайні глядачі.
Звісно ж, спонсори також першими отримують цей контент. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA. Зранку. Слава Україні! Слава нації!